Козаки, упівці, збройні сили зрештою боролись за одне, віддаючи душі, рвавши жили, але все ж здобувши головне. Люди жили в різних поколіннях та стояли за одну мету. Рівно, не спустившись на коліна, не продавши відданість святу. Ця земля завжди знала героїв, за життя завдячує таким. Ми за волю стаємо до зброї, з ворогів лишаємо шматки. Воїни доводять вільну справу, що давно почали козаки, аби ми жили в своїй державі, в Україні вільній навіки.